Всім доброго дня хлопчикам та дівчаткам та їх батькам. Для сьогоднішнього нашого заняття нам з вами потрібно альбом з художньо-творчої діяльності, акварельні фарби, пензлик, стаканчик з водою та кольорові олівці. Отже, відкриваємо альбом з художньо-творчої діяльності на сторінці 19 і давайте з вами розглянемо, що ж тут зображено. Так, дітки, вірно, у нас зображена тарілка, на якій є різноманітні ягоди та фрукти. Ось вони. Подивіться, сливка. Давайте пригадаємо, якого кольору сливка? Так, вірно, сливка з фіолетового кольору. А давайте розглянемо далі. Що це за ягідка така зображена? Так, вірно, це вишенька. Вишеньку ми будемо зафарбовувати, розмальовувати. Якого кольору вишеньки, як достигнуть? Так, вірно, вишеньки червоного кольору. А ось поряд лежать такі красиві ягодки. Як ви гадаєте, що це за ягідки? Так, вірно, це ягідки порічки. Вони також якого кольору? Ану, подумайте і дайте мені відповідь. Так, вірно, вони червоного кольору. Також поряд біля сливки є груша, яблуко, груша і яблуко. Груші якого кольору? Хто знає? Так, вірно, грушки зеленого кольору. А яблучка бувають і зелених кольорів, і червоних кольорів. Отже, нам з вами сьогодні буде така робота. Нам потрібно будуть кольорові олівці. Отже, беремо олівчик. Я, наприклад, буду починати малювати із грушки. Грушка в нас, давайте пригадаємо і ще раз нагадаємо, якого кольору. Так, вірно, грушка в нас зеленого кольору. Ось я взяла олівець, тримаю його в правій руці, тримаю його трьома пальчиками. Нам з вами потрібно буде спочатку по пунктирах, ось, бачите такі рисочки, обвести грушку, ось так, як це роблю я. А потім, коли ви обведете грушку, потім її зафарбувати ось так, не вилазячи за контури грушки, щоб грушка наша вийшла красива, гарна. Коли ви повністю розмалюєте грушку, ви перейдете до яблучка, знову потім до грушки, потім знову до яблучка, а потім розмалюєте ягідки знизу, вишеньки та порічки. Давайте зараз я вам нагадаю, що потрібно спочатку обвести пунктири, а потім уже починати фарбувати. Олівчик ми беремо в праву руку, тримаємо трьома пальчиками, ось так, як це зробила я. Я показала вам, розпочала, а далі ви продовжите самостійно та надішлете фото виконаних вами робіт. Це завдання ми з вами виконали. Наступне наше завдання: перегортаємо сторіночку. Сторіночка, ось вона, сторіночка 18. Нам з вами потрібно буде розфарбувати, намалювати пензликом та фарбою такі гарненькі, красиві, стиглі яблучка. Ви берете пензлик, також праву ручку, тримаєте так само, як олівчик. Змочуєте пензлик в стаканчику з водою, набираєте фарбу червоного кольору, ось так, як я змочили пензлик у водички, набираєте фарбу червоного кольору, набрали, дуже багато фарби не беріть, і щоб пензлик був не дуже мокрий, тому що робота ваша може потекти, щоб вийшла гарна, красива у вас робота. Все, змочила я пензлик, набрала я червоної фарби. Далі я <clears throat> показую, як ми будемо працювати. Ось у нас зображене коло. Така геометрична фігура. Яблучко у нас схоже на яку геометричну фігуру? Я вже сказала, хто був уважний, так, вірно, на геометричну фігуру, коло або круг. Ми з вами починаємо працювати. Змочили пензлик, набрали фарби і з однієї сторони отак по контуру приклали пензлик і проводите один раз отак до половинки. Потім знову ніби зафарбовуєте, малюєте ось так. Бачите, в мене вже фарба вималювалась, тому я знову змочую свій пензлик у водички, знову набираю фарбу червоного кольору. Продовжую малювати далі. Тепер з іншого боку я також беру коловими рухами, приклала пензлик і провожу ось так. Ось так знизу, зверху до самого низу. Ось виходить у мене такий гарне яблучко червоного кольору. Ось так. Ось так приклала. Я, бачите, пензлик мій не дуже у водичці змочений, тому в мене вийшло яблучко червоного кольору, велике та яскраве. Далі Ви берете, миєте пензлик, щоб він був чистий, і набираєте фарбу жовтого кольору і будете малювати поряд яблучко, яке також достигло і жовтого кольору воно. Так само, як я вам показувала, в праву ручку берете пензлик, змочуєте в водички, набираєте жовту фарбу і зверху до низу коловими рухами проводите свій пензлик. Ось так, як я приклали і провели з одного боку, потім так само з іншого боку, зверху донизу. Ось так. Бачите, як я повністю зафарбовуємо, щоб наше яблучко було гарне. Так, виконала я це завдання. Далі, ану подивіться уважно, що, можливо, щось я забула домалювати? Так, вірно, у яблучка іще є гілочка і листочок. Якого вони кольору зазвичай? Так, вірно, вони зеленого кольору. Тому я пензлик свій змочую у водичці та набираю фарбу зеленого кольору. І ось так прикладаю пензлик. Приклала і провела. Це наша буде гілочка. І ось так домальовую листочок яблучку. І на іншому яблучку приклала пензлик ось так і домалювала листочок. Ось така гарна в мене вийшла робота. Дякую вам за увагу. Чекаю ваших фото. Успіхів вам у виконанні сьогоднішнього завдання. Всім гарного дня! До побачення!